Найджел Фараж – 51-річний британський консерватор, противник імміграції та прихильник виходу Британії з ЄС.
You vote for it.
Він з неймовірним завзяттям пропагує свої політичні погляди напередодні виборів у Британії, що відбудуться 7 травня. Фараж очолює партію незалежності Сполученого Королівства UKIP з 2006 року. Відтоді популярність цієї консервативної політсили в Британії невпинно зростала. В Найджела Фаража є кредо, яке він невпинно повторює своїм виборцям, схиляючи інші партії на свій бік.
We are the only party standing in this general election saying we want a trade deal with Europe.
Ми єдина партія, яка виступає на цих виборах за торговельну угоду з Європою. Ми хочемо добросусідства з нашими європейськими друзями, але ми також прагнемо організувати референдум, щоб ця країна звільнилася від політичного союзу, пояснив Найджел Фараж.
We want to be good neighbours with our European friends, but we desperately seek a referendum so that we can set this country free from political union.
На останніх виборах до Європарламенту UKIP виступало за створення робочих місць у Британії безпосередньо для британців, за посилення імміграційної політики, за розширення зовнішніх торговельних зв'язків, за обов'язкове проведення референдуму щодо Конституції ЄС. Крім того, партія закликала віддати свої голоси за неї з метою висловити протест традиційному британському уряду.
It is an earthquake in British politics.
Це землетрус в британській політиці, це матиме важливі наслідки для лідерів інших партій, каже Фараж.
It is a remarkable result, and it does have, I think, profound consequences for the leaders of the other parties.
У Європарламенті торік Фараж сформував фракцію євроскептиків. Група складалася з 17 членів італійського руху п'яти зірок Беппе Грілло, а також кількох євроскептиків зі Швеції, Франції та інших країн. Утім, вона розпалася через 4 місяці після виборів через вихід латвійської представниці. ЮКІП-манія в Британії почалася з новою силою кілька місяців тому з наближенням виборів до парламенту.
Yeah, but also I'll
We will campaign for this country to have an Australian point-style system to decide who should come and settle in our country.
Ми пропагуємо для цієї країни систему прийому мігрантів, що базується на рівні освіти і професіоналізму, за австралійським зразком, щоб ми могли вирішувати, хто може приїжджати і оселятися в нашій країні, вважає консерватор. Від початку року рейтинг довіри до Найджела Фаража постраждав через низку невдалих висловлювань політика про приїжджих іноземців, публічне годування грудьми, а також внутрішньопартійний скандал щодо сексуальних домагань.